Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогоднішнє євангельське зачало повіствує нам про біснуватого з Гадаринської країни і про зцілення його Ісусом Христом. Біси мучили нещасного біснуватого, і від того життя його було надзвичайно важким. Христос Спаситель показав свою владу над цілим легіоном нечистих духів і тим засвідчив, що Він є Син Божий, якому підвладне все на світі. Біси за дозволом Спасителя увійшли у стадо свиней і загинули в морі. <clears throat> Євангеліє ясно свідчить про те, що злі духи дійсно існують, і не треба сумніватися в їхньому бутті. За попущенням Божим вони можуть чинити зло як людям, так і тваринам, але без волі Божої вони не мають влади навіть над свинею. У бутті злих духів ми переконуємося з книг, перш за все, Святого Письма, і свідчень святих отців Церкви, і з житій угодників Божих. Так, на перших сторінках Біблії в книзі «Буття» оповідається, як дьявол з'явився в образі змія, спокусив Адама, Єву, що вони порушили заповідь Божу. І через це обоє вони стали порушниками волі Божої. І дійсно пізнали, що таке добро, яке вони втратили, будучи в раю, яким вони насолоджувались. І вкусили гіркоту зла від страждань, хвороб і смерті, на які вони були приречені своїм порушенням волі Божої. Тому-то диявол і називається чоловікоубійця із коні, чоловіковбивця споконвіку, від початку. В книзі Іова пишеться, що диявол за попущенням Божим у праведного Іова спочатку забрав майно, погубив його дітей, а потім вразив його самого лютою проказою з голови до ніг. Апостол Іоанн вчить, хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол согрішив. Сам Спаситель під час свого 40-денного перебування в пустелі тричі був спокушуваний дияволом.
Бісів виганяли з людей і сам Спаситель, і апостоли, яким він давав владу. І апостол Петро пише: «Будьте тверезі, пильнуйте, бо супротивник ваш диявол ходить, рикаючи, як лев, іща кого поглотіті, шукаючи б кого пожертви». Із цих кількох наведених прикладів зрозуміло, що диявол і злі духи – це реальні духовні істоти, які мають розум і волю, і причому їхня воля завжди направлена на зло. Це реально існуючі істоти, а не просто якісь людські видумки чи елементи фольклору. Церква завжди беззаперечно визнавала буття злих духів. Отці і вчителі церкви одностайно свідчать про те, що існує царство сатани, є злі духи, які колись були світлими ангелами. Вони люті самі в собі і сповнені ненависті до Бога і до людей. Вони намагаються шкодити душі і тілу людини. Але віруюча людина може їм протистояти і перемагати їх з Божою допомогою. Про це свідчить життя святих. <clears throat> Віра в існування злих духів завжди жила в роді людському, так само, як віра в існування світлих ангелів, як і віра в самого Бога. Хто вірує в Бога і божественне откровення, той вірує в існування і вплив злих духів на людину. Премудрість Божа так створила людину, що без неї самої, без самої людини, аби проти її волі, ні спасти, ні погубити людину неможливо. Люди самі відкидають Бога, не виконують Його заповіді і через це самі не бажають свого спасіння. Інші ж люди самі обирають шлях Божий і відкидають дьявольські спокуси, таким чином спасають свою душу. Ті люди, які не сприймають темну, невидиму, страшну силу диявольську, вони протистоять сатані з Божою допомогою. Сатана навіює людям думку, щоб вони в нього не вірили, не вірили в його існування.
Ми маємо, дорогі браті і сестри, ще раз собі нагадати і твердо запам'ятати, що диявол не інакше входить в наші душі, як заволодівши нашим розумом і думками. В одних він сіє сумнів, викрадає із серця і з розуму віру, в інших його сатанинське огидне дихання спалює страх Божий. Третіх, вразивши марнославством, він веде в полон різноманітних пристрастей і пороків, які відкривають двері всім злим духам. Наше сьогоднішнє життя наполегливо вимагає від нас, браття і сестри, щоб всі ми дуже уважно поставилися до існування дьявола і злих духів. Бо наше незнання або сором'язливе замовчування чи навіть відкидання буття цієї страшної сили робить нас зовсім беззбройними перед нею. Вона, сатанінська сила, може повести нас, як овець, на заклання і на погибель. Досить часто ми перестаємо розуміти, де світло, де темрява, в чому полягає життя, а в чому духовна смерть. Найбільшою перемогою дьявола, безумовно, є те, що багатьом поколінням людей він навіював, що його немає взагалі, або він слабка напівкомічна істота, як в казках про нього розказують. Місцем боротьби дьявола з Богом було, є і буде людське серце. В ньому міститься і безодня пекла, і глибока віра, яка охороняє людину від ворожого злого впливу. Серце народжує вогонь божественної любові і є вмістилищем вічної радості. Всім нам треба пам'ятати, що у чистій душі навіть одна якась кинута дияволом думка викликає смуток і душевний біль, і навпаки, в душі, потьмареній гріхом і всілякими пороками, навіть сама присутність Злого Духа залишається непомітною. Тяжко ввести в оману істинно віруючу людину. Смирення і страх Божий попереджують, а Дух Святий охороняє її. Він відкриває віруючій людині правду і наставляє на шлях істини.
Дорогі браті і сестри, будемо з допомогою благодаті Божої охороняти себе від диявола, спасати свої душі. Будемо бачити себе у світлі Євангелія, щоб нам у цьому світлі розуміти приступи дьявольські і побачити його сітки. Боже милосердний, не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.